18-й аркан – аркан, який відповідає за виведення людської свідомості за межі розуму та інтелекту в більш високочастотні режими роботи, що в підсумку виводить людину з багатьох біологічно зумовлених програм і автоматичних програм, яким вона слідувала, підкоряючись колективним алгоритмам на рівнях свадхістани і маніпури. На таку людину продовжують діяти високочастотні колективні програми, що проявляються крізь муладхара чакру, інстинкт самозбереження, дихання, потреба в їжі та кисні тощо. Але навіть ці базові функції можуть бути усвідомлені і частково взяті під контроль через практики 18-го аркана, але не розумом та інтелектом, а вищим аспектом свідомості, який проявляється в 17-му аркані, цикл життя, як інтуїція. 18-й аркан – це аркан революціонерів, антагоністів порядку і колективістських настроїв, які йдуть у розріз із прийнятими в соціумі настановами, особливо якщо соціум сильно затискає можливості для індивідуального розвитку. Це також аркан пророків, медіумів, дервішів, вчених і святих, які обрали для свого розвитку індивідуальний шлях, поза загальноприйнятих ідей та наявних систем вірувань і поглядів, або тих людей, які йдуть шляхом будь-якого егрегора, але відмовилися частково або повністю від допомоги готової системи, виходячи за її межі і привносячи в неї щось своє. І це базовий аркан магів-початківців, тому що магія – це і є індивідуальний шлях розвитку, і навіть якщо маги і об'єднуються, кожен з них все одно продовжує йти своїм шляхом, а не колективним. Отже, 18-й аркан дає змогу відірватися від колективу в усіх його сенсах і вийти на власний індивідуальний шлях. Сам аркан починається від Маніпури, Сефіра Єсод. Отже, якщо ви навчаєтесь у 18-му аркані, але маєте багато невирішених проблем зі Свадхістини, 22-й аркана Безодня та аспектів Сефіри Малькут, питання особистої сексуальності, претензій до свого чи чужого тіла, визнання або невизнання себе сексуальним та затребуваним, гендерні проблеми тощо, у вас є небезпека внаслідок перебування у 18-му аркані розвернутися у зворотну ієрархію і спробувати особистий біль прикрити призначенням, духовними і магічними догмами, теоріями або постулатами, або системними проблемами в соціумі тощо, або уявити свою особисту невирішену проблему божественним промислом і стигмою, ознакою вашої святості, або вашим особистим божественним талісманом. Усе це не тільки не дасть вам змоги реально пройти далі 18-м арканом, шляхом своєї особистої еволюції, а й замість прискорення властивого повітряним арканам, дасть моментальне і довгострокове сповільнення всіх процесів еволюції у вашому тілі і свідомості, хоча вам буде здаватися, що ви стрімко удосконалюєтеся і зростаєте.
На карті 18-го аркана це зображено за допомогою гліфів рак і болото. Думаючи, що ви еволюціонуєте, ви посилюєте панцир его, що обтяжує вас і занурює все глибше в болото ваших пристрастей, страхів і невирішених проблем. Сам вихід з 18-го аркана і прохід у сефіру Нецах, а потім у шари за межами 17-го аркана, зображено у вигляді собаки і вовка. Якщо ви вирішуєте по-справжньому вийти на свій шлях, ви маєте бути готові до того, що шлях не буде легким. Вам доведеться подолати ворогів, вовків і друзів, собак, тих самих собак, які в 22-му аркані безодня допомагали вам вийти на свій шлях і пройти в 18-й аркан. Інакше ви не подолаєте інерцію соціуму і егрегора, в якому ви розвивалися раніше, і не знайдете свого шляху. Подолати доведеться і позитивну інерцію у вигляді бажання інших вам допомогти, собаки, і негативну інерцію у вигляді ненависті, неприйняття й агресії з боку тих, хто нічого не збирається міняти, бо має сильну позицію всередині егрегора, з якого ви виходите на свій шлях. Вовки. А магам, навіть тим, хто вже кілька разів пройшов 18-й аркан, треба пам'ятати, якщо ви заземлилися в будь-якому егрегорі, що має частоти прояву на маніпурі, і ви хочете внести до цього егрегора зміни, пов'язані з майбутнім, чи перейти в нову галузь, нову сферу, чи провести чистіший сигнал, вам треба бути постійно готовим знову і знову долати дедалі нових собак та вовків, щоб реалізувати в дію свій магічний запит.